Доброго вечора, ми з України.
Доброго вечора, ми з України. Перед початком цього відео я хочу закликати вас донатити на офіційні реквізити З С У, які я залишу в посиланні під цим відео. На даний час це дуже важливо для того, щоб ми разом прийшли до перемоги. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі та всім приємного перегляду.
То була середа, я розлупив очі о дванадцятій годині. А знову я прокинувся так пізно. Останні декілька місяців у мене кожен день це день бабака. Я прокидаюся, йду за кавою з круасаном, граю, знову йду за кавою, знову граю, знову п'ю каву та іноді читаю новини. Я взагалі не розумію тих, які не п'ють каву щоранку, в обід та ввечері. А як ще вивозити день, коли я тричі на ніч спускаюсь в підвал через повітряні тривоги? Я зайшов додому. По традиції після кави зайшов в офіс, зайшов в TikTok, натрапив на відео інстасамки.
Все-таки надо краситься. Так, черная хрень. Это либо брови, либо глаза. Знаю Настю, это может быть тюбик с ее душой. Ладно.
Я вийшов. Такого крінжу я давно не бачив. Сів за комп, зайшов в К С. На мило прийшло повідомлення. То були результати аналізів. Відкрив, прочитав. Я дивився на тексти, як баран на нові ворота. Перейшов одразу до висновку. У вас підвищені показники А Л Т, А С Т та цукор. Задля того, щоб уникнути погіршення ситуації, ви повинні виключити зі свого раціону кофеїн та гуарану. Повторне обстеження призначено через сто днів. Стоп! Я повинен повністю виключити каву та енергетики? Це якась маячня. Я ж копита відкинув в цьому світі без кави та енергетиків. Я позвонив лікарю. Він все підтвердив. Сказав, що якщо я не обмежу себе, то мене можуть чекати летальні наслідки. От Йосип драний, мої сто днів без кави починаються просто зараз. День перший. Я вже дванадцять годин не вживаю каву. Це мій особистий рекорд. Я баламкався туди-сюди. Я не знав, що робити. Моєму організму терміново необхідна кава. Мій мозок відмовлявся мислити без кави. Я на секунду повірив українській біолабораторії. Мабуть, я деградую. Я пив воду та переконував себе, що то кава. День другий. Я не пив каву вже тридцять шість годин. тридцять шість лярвогодин. Мене почало теліпати. В мене тремтіли руки. Мені терміново необхідний кофеїн. Я вийшов на вулицю, підійшов до кав'ярні. Я дивився на людей, які виходили з неї. Я дивився на те, як вони п'ють каву, як вони насолоджуються смаком потрійного флетвайту чи капучино з карамелью на кокосовому молоці, та навіть найпростішим Нескафе три в одному. Третій день без кави. У мене жахливо розболілась голова. В таких випадках я п'ю американо і мене відпускає. Але не цього разу. Я пив пігулки від голови, але толку з цього не було ніякого. Послухав Арестовича, теж не допомогло. Мій організм боровся з нестачею кофеїну. Я боровся сам з собою. Я не розумів, чому немає вакцини від кавової залежності, чому не вводити її маленькими дозами. То було практично як рістретто. П'ятий день без кави. Я не розумів, навіщо жити. Мій день бабака перетворився на п'ятий день страждань та мук. Я зірвався. Я придбав потрійний флетвайт та круасан. Прийшов додому. Поставив його наперед себе. Цей аромат свіжої кави я не переплутаю ні з чим. Раніше усі дихали над бараболею, а зараз я дихаю над кавою. Вип'ю ковток, мені точно стане легше. Нічого страшного не станеться. Маленьку дозу, крапельку, міліграм. Ні, курво, я дорослий чоловік, так не можна. Я вилив каву.
Що таке кава? Це вода. Вона нічим не відрізняється від звичайної води. Звичайна вода, в яку додали смажені та перемелені зерна кавового дерева чи кавового куща. Американо, експресо, еспресо, рістретто, капучино, лате, флетвайт, апельчино. Мінеральна вода, вода з-під крану, сніг, лід, дощ – це все вода. Я повинен повірити в те, що я зараз стою під кавовим душем. Самонавіювання – це запорука успіху. Хто-хто, а Соловйов з Кісільовим точно би зі мною погодилися. День двадцятий. Моя нервова система була настільки розхитана, що я повністю ізолював себе від суспільства. Інші люди не повинні страждати через те, що я не пив цілих двадцять днів каву. Я просто хотів щось розтрощити. Тарілку, наприклад. Мені стало легше, я заспокоївся. Трішки. Уявив, що тарілка – це Путін. Так краще. День двадцять п'ятий. Я просто дер горло. Мені так ставало легше. Мені подзвонили з якогось невідомого номера. То були колектори. Я накричав на них. Ви не уявляєте, як мені полегчало. День двадцять восьмий. Я грав у КС. Мене бісили школярі, які грали зі мною. Вони дупля не різали, що робити у цій грі. Я кричав на них, вони кричали на мене. Ми програли. От лайно. Любий щоденник, я вже тридцять днів без кави, я обіцяю. Ніколи в житті не буду дивитися російських блогерів, ніколи не буду казати поганого про Зеленського і навіть не буду ставити вподобайки на дупу Дорофєєвої. Не знаю, навіщо я це тут написав, але я бачив, що так пишуть тьолки в серіалах. А взагалі, я хотів би розповісти тобі нашу історію знайомства. Я пам'ятаю, як я вперше познайомився з кавою. Я тоді був ще пуцвірінком, мені було усього вісімнадцять. Усю ніч ми тусили на вписці, а зранку мені потрібно було на екзамен. Перед універом я зайшов до кав'ярні і мені порадили тебе. Великий американо без молока. Чесно кажучи, це не було коханням з першого погляду. На той момент я не міг зрозуміти, за що тебе так люблять дорослі. Чому вони кожен ранок починають саме з тебе? Чому не вкладатися раніше? Навіщо просинатися так рано? І тільки через півроку споживання тебе я зрозумів, що ми створені один для одного. Ми з тобою провели чудових десять років життя. Через два місяці у нас могло би бути олов'яне весілля, але доля розпорядилася інакше. Через так багато років наші шляхи розійшлися. Ми вже не можемо бути разом. Нам необхідно взяти тайм-аут. Я повинен відпочити від тебе. сто днів. Хоча пройшла вже третина. І я сумніваюся, чи зустрінемося ми ще хоч раз. Я більше не хочу, щоб нас щось пов'язувало. Твій Максим. День тридцять перший. Сьогодні весь день я витратив на читання різноманітної літератури про каву. До речі, кава то вона, якщо ви не знали. І правильно казати не експресо, а еспресо. Більш ніж шістдесят сім відсотків людей говорять експресо, а найбільші кавові плантації розташовані в Бразилії та В'єтнамі. День сороковий. Я перейшов на чай. Я купив собі усі можливі варіації чаю. Чорний, зелений, молочний, китайський, цейлонський і навіть бразильський.
Я навіть навчився робити декілька чайних церемоній у домашніх умовах. Вони, звісно, не були схожі на китайські, але я намагався. День п'ятдесятий. Я нарешті налаштував собі графік. Тепер я вкладаюся о десятій вечора та прокидаюсь о шостій ранку. Я не знаю, чим себе зайняти. З шостої по дванадцяту всі адекватні люди дають хропака. День п'ятдесят перший. Я знайшов вихід із ситуації. Я почав мститися онлайн-магазинам за те, що вони кожного разу будять мене о сьомій ранку для підтвердження замовлення. Тепер я вночі замовляю товари в онлайн-магазинах, а о сьомій ранку я сам дзвоню підтвердити замовлення. Наступними в черзі будуть банки, шахраї з O L X та колишня, щоб не розслаблялася. День п'ятдесят п'ятий. Мені потрібно було хобі. Я зайнявся медитацією. Я уявляв, як я бігаю серед плантацій. Як кавові зерна усміхаються мені, а я біжу серед них усе далі і далі, а вони не можуть мене наздогнати. День п'ятдесят восьмий. Я поставив собі у квартиру ароматизатор з ароматом кави. День шістдесятий. Мені наснилося, як я на сотий день вливаю в себе величезну філіжанку кави. Ха-ха, суцільна маячня. День шістдесят третій. Мені сподобалося жити без кави. шістдесят відсотків шляху вже було пройдено. Я почував себе ідеально. Я помітив, як покращилась моя шкіра. День шістдесят п'ятий. Я почав пити більше води. Тепер я повністю незалежний від кави. Мені її більше не хотілося. Я дивився на людей, які пили каву, і мені ставало дурно. Ніби я дивився концерт в Лужниках. Я придбав собі потрійний флетвайт, понюхав, якесь лайно, викинув. День шістдесят дев'ятий. Я зайшов у КС, зіграв декілька каток. На мене кричали школярі. Я тримав себе в руках. Я тепер не нервую через дрібниці. Я закинув їх в мут. Кайф. День сімдесят п'ятий. Мені було легко, як ніколи. У мене не боліла голова. Мій стрес пройшов, а нерви заспокоїлися. Я не бачу жодної причини знову почати пити кави. Тільки якщо лікар дозволить. Хоча тут залишилося двадцять п'ять днів. Я впораюся, я зможу. День сотий. Я це зробив. Я втримався сто днів без кави. Це, як виявилося, дуже легко. Якщо лікар скаже повністю відмовитися від кави, я спокійно проживу усе життя без неї. Я пішов здавати аналізи. Наступного дня мені прийшли результати аналізів. Я зі спокійною душею відкрив листа, перейшов до висновків. Показники А Л Т, А С Т та цукор в нормі. Ще пак. Я зателефонував лікареві, повідомив результати аналізів. Він сказав, що це дуже добре, і дозволив мені пити каву по одній філіжанці на день. Я сказав йому, що мені вже зовсім не хочеться, та кинув слухавку. А серйозно, навіщо мені та кава? Від неї лише проблеми. Хоча я протримався сто днів і можу себе побалувати. Візьму собі одну філіжанку, просто щоб пригадати той неповторний смак.
Фух, девушка, можно стаканчик кофе? С собой.
Коротше кажучи, сто днів без кави. Всім дуже дякую за перегляд цього відео. Я дуже сподіваюся, що ви поставите вподобайки, підпишетесь на цей канал, напишете коментарі та будете чекати нових відео. Всім ще раз дуже дякую і всім пока-пока.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.